Це ранок вдома, і зараз важлива інформація. Від наступного тижня змінюється час виходу в етер нашої програми.
З 10 квітня вмикайте ранок вдома о 7:30 і не забувайте підписуватися на наші соцмережі в Ютубі, Інстаграмі та Фейсбуці.
За останніми даними ООН, майже 30% території України потребує розмінування. Наша земля стала одним із найбільших у світі мінних полів, і нам треба буде очистити від вибуху небезпечних предметів величезну територію.
Цифри справді шокують. В Україні заміновані понад 180 тисяч квадратних кілометрів. А це, увага, в 4,5 рази перевищує площу всієї Швейцарії.
От саме тому мільйони українців із дітьми не можуть повернутися на батьківщину і шукають прихисток за кордоном, у тій самій, до речі, Швейцарії. Наразі в невеликій європейській країні перебуває 80 тисяч наших співвітчизників, котрі отримали особливий статус.
На яких умовах та в якій атмосфері там навчаються наші маленькі українці, деталі за мить.
Ольга з трьома дітьми живе зараз у невеликому місті неподалік Цюріха. До Швейцарії сім'я евакуювалася з Запоріжжя.
Ми виїхали рівно через місяць після початку війни. Ми виїхали 19-го, але з дорогою ми 25 березня були у Швейцарії.
Понад 80 тисяч українців вже осіли у Швейцарії. Статус С, саме його отримують переселенці, дозволяє нашим співвітчизникам вільно перебувати в країні, працювати та навчатися. Щоправда, з дитячими садочками тут є невеликі складнощі, зізнаються переселенці. Місць часто не вистачає і самим швейцарцям, тому потрібно певний час чекати, поки місцева влада знайде, в який саме заклад влаштувати дитину. Але дітей з 4 років державні дошкільні заклади зобов'язані зараховувати, адже саме тоді починається обов'язкова освіта у Швейцарії.
Є так звані кіти. Кіта – це коли дитина цей весь день перебуває у садку, і це вже трохи інша форма догляду. Це мають виплачувати самі батьки, але це дуже дорого, і тому багато людей вони не віддають дітей у такий садок, і вони віддають у державні, нормальні, стандартні. Там діти перебувають до обіду, після обіду вони щось їдять, і також декілька годин після, але не на цілий день.
Шкільна програма розпочинається у дітей з 6-річного віку і триває до 15-річного. Українці також зобов'язані ходити до місцевих навчальних закладів. Виключень немає.
Якщо діти не ходять до школи один день, якщо пропускають, одразу ж їх батьків буде попереджено, Одразу їх запитають, чому. І треба довести, треба принести папір якийсь, що свідчить, що дитина була хвора. Якщо немає ніякого пояснення, то у батьків будуть проблеми, тому що вони мають стежити за тим, аби діти були у школі.
Доньки Ольги трійнята. Їм зараз по 15 років, і вони навчаються у місцевій школі в 9 класі. Це останній обов'язковий рік навчання в Швейцарії. Інтеграційних класів у дівчат не було, їх одразу записали до звичайних. В деяких школах роблять спеціальні класи для українців, в деяких закріплюють за новими учнями перекладачів. Все залежить від можливостей конкретного навчального закладу.
Дівчат протестували і взяли на їхній же рівень в сильний клас.
Предоставили нам переводчика, там есть учитель, переводчица, и она и на русском объясняет, и на английском они с ней беседуют, как бы, и поэтому им легко было интегрироваться.
Нам дали перекладача, там є вчителька-перекладачка. Вона і російською пояснює, і англійською з ними спілкується, тому їм було легко інтегруватися.
У Швейцарії вважають, що чим менша дитина, тим легше їй адаптуватися. Тому дітям у молодшій школі зазвичай не роблять інтеграційних класів і беруть до швейцарських шкіл за віком. Тобто, якщо школяр, приміром, в Україні навчався в третьому класі, то і у Швейцарії його візьмуть також до третього.
Дітей, які старші за шостий клас, їх це все ж таки треба готувати, бо вони і менш гнучкі психологічно вважаються, і також програма більш специфічна, і там вже і терміни йдуть, і там вже треба знати і читати вміти. То намагаються їх у підготовчі класи за можливістю, якщо не в цій школі, то в якійсь іншій, і шукають варіанти. Є такі випадки, коли старших беруть на клас менше, якщо не виходить організувати якісь додаткові курси чи якусь інтеграційну програму.
Навчання у швейцарських школах безкоштовне. Усі зошити, підручники та канцелярію видають вчителі. А після 9 класу школярі навіть можуть самі заробляти гроші. Справа в тому, що в цей час учні мають визначитись з майбутньою професією, і від цього залежить, де вони продовжать навчання – у гімназії чи професійній школі.
У 15 вони можуть йти до Лєри. В нас вона називається профучилище. Лєра – це коли дитина, скажімо, 4 дні на тиждень вона відвідує практичні заняття і вона вчиться через працю, коли дитина працює, і там одразу починати робити дуже маленькі роботи, якісь не дуже відповідальні, але вже на практиці. І тоді один день на тиждень є також практичні заняття у школі.
Щоб піти до професійної школи, учні повинні самі обрати, де вони проходитимуть робітничу практику.
Допомагають вчителі, я допомагаю дівчатам. Ми їздимо куди потрібно. Вони хочуть у готельний бізнес, бо одна з доньок хотіла стати фотографинею чи візажисткою. Таких професій немає. Це тільки курси мають бути, чи вже університет. А до університету після 9 класу ніхто не потрапляє. Тому вирішили готельний бізнес саме для того, щоб підтягнути німецьку та підтвердити рівень англійської.
Навчання в університетах платне і вартість досить висока. Швейцарія має велику потребу у фахівцях робітничих професій, і саме тому влада заохочує населення навчатися у професійних школах, а не в інститутах. Проте українці мають право вступати до місцевих вишів, і талановитим дітям навіть можуть допомогти оплатити частину навчання.
Країна дуже зацікавлена в тому, щоб люди були освіченими, але якщо не буде дуже багато адвокатів та суддів, вони якось переживуть, і вони не очікують, що українці стануть місцевими адвокатами чи лікарями.
Освітня система в Швейцарії відрізняється від української. Оцінок в молодшій школі не ставлять. Чимало групових занять. Вчать, наприклад, як зняти відеоролик чи розробити проєкт. А на перервах усі діти обов'язково виходять на вулицю. Також є багато уроків фізкультури з відвідуванням басейну. Крім того, діти ходять у походи з палатками десятки кілометрів лісом. Донькам Ольги подобається їхня нова школа, адже і вчителі, і учні зустріли їх із відкритими серцями.